26 червня, вівторок, новини на каналі «Бізнес Ідей». Я Олександр Просяник, добрий вечір. У випуску дивіться. Падіння, як українські виробники ПВХ профілю збільшують частку на ринку, що скорочується. Спростіть собі життя, зашифруйтеся, що таке QR-коди, як він може допомогти у просуванні бізнесу. Криза у цифрах. Агентство Moody's понизило кредитні рейтинги одразу 28 іспанських банків. Профіцит платіжного балансу України у травні становив 483 мільйони доларів. Це на 5% менше, ніж у квітні, але в 21 раз більше, ніж у травні 2011-го. Такі дані оприлюднив Національний банк. Дефіцит зовнішньої торгівлі товарами за 5 місяців майже 5 мільярдів 600 мільйонів доларів. За аналогічний період минулого року дефіцит був 4 мільярди 800 мільйонів доларів. Прямі інвестиції за 5 місяців поточного року становили майже мільярд 800 мільйонів. Роком раніше було на мільярд більше. Лоукост авіакомпанії повинні мати не менше 10 однотипних суден. Це правило для нових учасників ринку повітряних перевезень планує запровадити Міністерство інфраструктури. Згідно з проектом постанови, термін експлуатації літаків лоукостерів не має перевищувати 10 років. Авіакомпанії також повинні мати власну автоматизовану систему продажу та бронювання квитків, здійснювати тільки прямі рейси без пересадок і продавати білети лише з гарантованою датою вильоту. Нині в Україні зареєстрована лише одна лоукост-компанія «Візейр Україна», яка входить до групи «Візейр». Остання має 36 літаків із терміном експлуатації менше 3 років. Тим часом авіакомпанія «Міжнародні авіалінії України» відкриває рейс Львів-Рим із 30 червня. Крім того, у Львівському аеропорту повідомили, що в липні курсуватимуть літаки до Тель-Авіва та Іракліона. Рейс у Тель-Авів виконуватиме авіакомпанія «Аеросвіт», в Іракліон – «Роза вітрів». На сьогодні зі Львівського аеропорту здійснюють рейси 13 іноземних і 4 вітчизняні авіакомпанії у 18 міжнародних напрямках. Універсалбанк вводить кредитування малого бізнесу під заставу депозиту фізичної особи. Ліміт кредитування 97% від суми вкладу. Відсоткова ставка за таким кредитом складається зі ставки депозиту плюс мінімальної маржі банку. За повідомленням фінустанови, щомісячних комісій і додаткових витрат не передбачено. У банку сподіваються, що такий продукт прискорить розвиток малих підприємств, адже кредит позбавить їх необхідності вилучати кошти з власного бізнесу. Перший квартал 2012-го Універсалбанк закінчив зі збитками майже 42 мільйони гривень, а минулий рік у понад 418 мільйонів. При цьому активи банку на 1 квітня цього року перевищували 8 мільярдів 600 мільйонів гривень. Універсалбанк входить до групи Євробанк EFG, зареєстрованої в Люксембурзі. Активи останньої перевищують 80 мільярдів євро.
Краматорський завод металоконструкцій торік збільшив чистий прибуток у 27 разів до 4 мільйонів гривень. Його чистий дохід у 2011-му зріс удвічі і становив 63 мільйони 400 тисяч гривень. Завод спеціалізується на розробці та виготовленні металічних конструкцій і виробів під власною торговою маркою для об'єктів промислового і соціального будівництва, а також підприємств машинобудівної, металургійної, хімічної та нафтогазової галузей. Виробнича потужність – 18 тисяч тонн металоконструкцій на рік. Упав і падає далі. Ринок склопластикових вікон так і не відновився після кризи. Менше заробляють і виробники ПВХ профілів. Утім, деякі українські компанії не лише утримують частку на ринку, але й збільшують виробництво. Як вітчизняні виробники профілю зростають на ринку, що скорочується, знає Ганна Куріна.
Ось так перевіряють, як профіль витримує удари при мінус 15 градусах морозу.
Допустимо разрушение одного образца из 10.
Дмитро Касперович вважає, що найкращий профіль виробляють в Україні. Підприємство, на якому він працює, активно перерозподіляє вітчизняний ринок пластику для вікон на свою користь. Поки попит на склопакети падає, цей завод у Дніпропетровську збільшує продажі. Тут пояснюють це просто. Міропласт допомагає своїм партнерам конкурувати на ринку виробництва вікон.
В минулому році наші продажі все ж таки виросли на порядка 40%. За рахунок чого? Ми для себе визначили, що на фоні того, що виробників вікон все менше і менше і менше, ми домовилися з нашими партнерами про партнерські стосунки. Ми не беремо більше їм конкурентів, вони не породжують нам конкурентів в своєму асортименті.
Всім виробникам вікон, що використовують його профіль, завод пропонує рекламну та маркетингову підтримку. Щорічно тут вкладають близько мільйона доларів у розкрутку власного бренду ВДС.
За минулий рік Дніпропетровський завод «Міропласт» вирвався у лідери ринку, збільшивши свою частку на 6%. Наростили потужності і його найближчі конкуренти – українське виробництво полімерного гіганта «Рехау» і вітчизняне підприємство «Єврофасад» із заводом у Севастополі. Ця трійка лідерів зайняла чи не половину вітчизняного ринку ПВХ-профілів. Інші виробники здебільшого здають позиції.
Але найбільше втрачають імпортери. Колись європейський профіль домінував на ринку. Нині займає менше третини. У перший кризовий рік саме імпортери почали демпінгувати. Згодом ціни знизили всі учасники ринку. Як наслідок, нині виробники працюють з мінімальною рентабельністю. І різниця між найдорожчим і найдешевшим профілем скоротилася до 50-100 гривень на одному вікні.
Дорогі сегменти спустилися в середні, середні сегменти десь лишилися або частково пішли вниз. <clears throat> Дешеве, як таке саме по собі, воно якось нівелювалося, тому що є і дорогі продукти, які стали дешевші, ніж дешеві.
Завоювавши внутрішній ринок, вітчизняні виробники просувають продукт за кордон, переважно у сусідні країни. Крім того, популяризують нове покоління вікон, енергощадні п'яти- та шестикамерні системи. Але попри зусилля виробників і безпрецедентно низькі ціни, внутрішній попит продовжує падати приблизно на 6% щороку.
Все микро- и макропоказатели свидетельствуют все-таки о том, что будет некоторое снижение рынка. Вот, потому что покупательский спрос еще не успел восстановиться после кризисных явлений. Вторая же тенденция, которая влияет на снижение спроса, это замедление темпов строительства. Исходя из таких тенденций, тоже можно прогнозировать, что в 2012 году рынок вот именно потребления сократится где-то на 5-7%.
Експерти прогнозують, ринок ПВХ-профілів досягне дна у 2013 році. Потім попит почне поступово відновлюватися. А поки ринок спадає, великі виробники продовжуватимуть нарощувати частку на ринку, відбираючи покупців у дрібних компаній. Ганна Куріна, Олександр Грибань, Ігор Демидов. Новини, телеканал «Бізнес».
В Україні відкрився перший центр обслуговування платників податків. Щороку тут прийматимуть майже 41 тисячу клієнтів. Від звичайних відділень ДПІ новий центр відрізняє наявність електронної черги, більша кількість персоналу та широкий спектр послуг. Збільшився і час роботи Державної податкової інспекції. Відтепер у будні вона працюватиме до 20-ї, тобто на 2 години довше, ніж раніше. До кінця року, обіцяють у ДПІ, такі центри обслуговування клієнтів з'являться майже у всіх містах України.
Перехід від фіскального органу до сервісної служби – це є та стратегія, яку сьогодні втілює в життя Податкова служба України. Ми стандартизуємо наші послуги, ми надаємо найбільш якісний сервіс платникам податків. І потреби платника податків на першому місці – це є успішний податково-світовий тренд.
40 мільйонів гривень на 10 років під 3% річних. Такий кредит виділила держава на розвиток ОСББ в Україні. Водночас приватні гроші у цей проект не йдуть. Бізнесмени хочуть передбачуваності та законодавчих гарантій. Олег Байдалюк докладніше.
Це об'єднання співвласників багатоквартирних будинків за 3 роки існування змінило декілька обслуговуючих компаній. Причина – незрозуміла тарифна політика.
Платили тариф за обслуживание дома. Мы хотели посмотреть, вот как, куда они идут и для чего они идут. Значит, война, ну, как это чуть ли не превратилась в войну, там длилась на протяжении 2-3 месяцев. В итоге чего мы решили все-таки взять сами дом на баланс себе и попробовать, скажем так, тянуть это своими силами.
Та після цього проблеми не скінчилися. Протягом 9 місяців члени ОСББ сплачували за воду та водовідведення на власні рахунки, так як «Київводоканал» зволікав з підписанням договору. Потім компанія «Київенерго» встановила тарифи як для юридичної особи – 28 копійок за кіловат замість 24. Залишається нез'ясованим також, яким майном може володіти ОСББ.
Такі митарства для цих об'єднань – закономірність, кажуть юристи. Все, мовляв, через недолуге законодавство.
Що може бути майном нашого ОСББ сучасного? Вошь в кармані, блоха на аркані, стіл, старий комп'ютер і так далі. Але ще може бути земельна ділянка багатоквартирного будинку, яка оформлюється у власність тільки на юридичну особу ОСББ, нагадую, без обов'язкового членства. До чого призводить цей законодавчий покруч? До того, що тільки незначна кількість населення здатна впоратися з такою безумною юридичною конструкцією і за її допомогою приймати колективні рішення і управляти своїми будинками.
Але й ті, хто здатні на таке рішення, дуже часто просто не можуть домовитись між собою. Отож непередбачуваність об'єднань співвласників багатоквартирних будинків відбиває у бізнесменів будь-яке бажання співпрацювати з ними.
Каждый собственник бизнеса, он хочет контролировать тот бизнес, который у него есть. В то же время контролировать ОСМД по определению невозможно. Каким-то образом загнать в рамки деятельности вот тоже нереально, потому что как бы тот же назначенный там или председатель, или иное лицо, которое руководит СМД, он находится в зависимости от ну, определенного количества, от жильцов, но предсказать их реакцию, предсказать какое-то, как бы, как будет голосование происходить, невозможно.
Гальмує залучення інвестицій в ОСББ і їх мала кількість. Наразі в Україні функціонують близько 14 тисяч таких об'єднань. Вони охоплюють лише 17% усіх багатоквартирних будинків. Попри очевидні переваги ОСББ, мешканці створювати їх не поспішають, кажуть експерти.
Створюючи ОСББ, люди часто стикаються з такою великою кількістю проблем, що весь ентузіазм може погрязнути в рутині проблем і в численних там боротьбі з монополістами, з органами місцевого самоврядування, з якимись контролюючими органами. Ну, тому і не відбувається масової ОСББізації.
42 мільярди гривень за воду, газ і опалення заплатили українці торік. Якщо до цього додати вартість послуг з прибирання будинків, обслуговування ліфтів і вивіз сміття, загальна сума платежів ЖКГ перевищить 50 мільярдів гривень. Ринок з таким оборотом є привабливим для бізнесу. Однак без впорядкування діяльності ОСББ підприємці сюди йдуть неохоче. Олег Байдалюк, Валерій Власюк. Новини, телеканал «Бізнес».
Ви не знаєте, як вмістити у маленький флаєр всю інформацію про події, товар чи вашу компанію? Тоді закодуйте її в QR-код. Про способи кодування інформації та популярність інших маркетингових ходів Марія Биба.
Вмикаєте камеру, наводите її на чорні кубики на візитівці і просто зберігаєте контакт у пам'яті телефона. Завдяки QR-кодам його більше не треба записувати вручну. Зашифрувати таким чином можна будь-яку інформацію.
Здесь может находиться как фамилия, имя, отчество, должность, полные контакты, так и любая информация, например, та же ссылка на ваш сайт, ссылка на вашу страничку ВКонтакте, Фейсбуке и так далее.
Створити такий код дуже легко. В інтернеті є чимало пропозицій. Вписуєте інформацію або сайт, який хочете згенерувати, натискаєте на кнопку і код готовий. Поставити його можна також на флаєри, буклети, афіші тощо. І все це без додаткових витрат. А тому в компанії Олександра Найди їх замовляє вже кожен п'ятий клієнт.
Те люди, которые ценят свое время, ценят время своих партнеров, они заказывают QR-код. Если клиент предоставляет макет, то все равно печатать там полноцвет сверху донизу залито черным, белым, либо точно так же одно из мест выделено под QR-код. Ценовая политика та же самая.
Однак, якщо до QR-кодів на поліграфічних продуктах в Україні вже почали звикати, то коди безпосередньо на товарі досі новинка. Вадим Ігнатов, директор взуттєвої компанії, спробував нанести QR-коди на взуття.
Мы решили использовать их в торговле для того, чтобы им именно привлечь внимание покупателей и обеспечить, так скажем, больше узнаваемость продукта. Можно назвать, что это своего рода маркетинговый рекламный ход. Грубо говоря, ботинки стоили там 700 гривен в магазине, на нашем сайте отсканировав код, можно было бы сразу же получить их за 350 гривен.
В агентстві мобільного маркетингу кажуть, нині менше 10% їхніх клієнтів ставлять QR-код на свою продукцію. Однак люди поступово звикають до застосування закодованої інформації. Головне – мати мобільну версію сайту.
Если у вас есть QR-код на визитке либо на продукции, надо понимать, что человек зайдет с телефона, просканирует QR-код и попадет на ваш сайт. Должна быть мобильная версия сайта, ему должно быть удобно просмотреть.
А от в цій компанії вашу рекламу можуть у буквальному сенсі оживити завдяки доповненій реальності. В Україні цю технологію вже використовують. Направивши планшет або смартфон на продукт, можна побачити те, чого не видно в дійсності, або навіть віртуально приміряти на себе певні речі та аксесуари.
Это может быть какая-то картинка, это может быть учебный фильм, если это обучение детей в школе или в институте. Это может быть какие-то технологии военные, это может быть медицина, все что угодно. В основном используют все компании, которые имеют бюджеты на маркетинг, на рекламу. У нас в Украине сейчас это в основном для рекламных целей, для маркетинговых целей.
А от бюджет на таку рекламу вимірюватиметься від кількох до 100 тисяч доларів, залежно від проекту. Однак новинка, що викликає в людей гарантований вау-ефект, яскраво виділить вашу рекламу з-поміж інших.
Сейчас такое обилие рекламы, что люди просто, ну, так называемая баннерная слепота или рекламная слепота, люди отключают сознание, не видят рекламу. Эта реклама, она срабатывает в таком плане, что человек обращает внимание, начинает смотреть, начинает играться, он, соответственно, запоминает продукцию.
В Україні бум навколо застосування QR-кодів та доповненої реальності з'явився напередодні Євро-2012, коли компанії очікували наплив іноземців. Експерти прогнозують, вже за 2-3 роки у використанні цих технологій Україна наздожене західний світ.
Марія Биба, Ігор Демідов, Леонід Горлань. Новини телеканал «Бізнес».
Міжнародне рейтингове агентство Moody's понизило на 1,4 ступені кредитний рейтинг 28 іспанських банків. Причина – погіршення 13 червня кредитного рейтингу Іспанії, йдеться у повідомленні агентства. Своє рішення Moody's оголосило за кілька годин після офіційного звернення влади Іспанії до ЄС стосовно фінансової допомоги для рекапіталізації банківського сектору країни. За словами банківських аналітиків, пониження рейтингів безпосередньо вплине на впевненість інвесторів.
Esto mina la confianza de los inversores.
Це руйнує впевненість наших інвесторів, тому що відображає наш стан. Тож з одного боку зупиняє інвесторів від купівлі наших облігацій, з іншого призводить до виплат дуже високої процентної ставки.
Не можеш побороти піратів – подружися з ними. Таку тактику застосує у Китаї фінська компанія Rovio, автор популярної в усьому світі гри Angry Birds. У тому, що їхній бренд масово використовують у Піднебесній без жодних дозволів, фіни вбачають не проблему, а можливість заробити.
Не воювати, а співпрацювати. Така політика винахідників популярної гри Angry Birds щодо численних виробників підробної продукції у Китаї. Головний маркетолог фінської компанії Rovio, автора гри, вперше приїхав у Китай рік тому і побачив їхні логотипи усюди.
Getting a feel for the market here in China.
Тут продається все від м'яких іграшок до чехлів на айфоні і все з логотипом Angry Birds. Ми зрозуміли, що Китай зробив нам велику послугу, адже якщо підробники так успішно продають наш бренд, значить, він має неабиякий попит.
Китайський ринок другий за величиною для компанії-виробника відеогри. Завантажити забавку коштує $1. В Китаї це зробили понад 140 мільйонів разів. Злі птахи зажили такої популярності, що в околицях Шанхая відкрили навіть тематичний парк розваг, теж без відома фінських правовласників. Однак вони не поспішають до суду. Навпаки, хочуть скористатися ідеєю китайців і відкрити свій ліцензований парк.
Really see what the product is.
Якщо ми бачимо вдалий продукт із нашим брендом, ми зв'язуємось із виробником піратської продукції і пропонуємо співпрацю. У Китаї нерідко можна побачити унікальне і вдале застосування бренду Angry Birds, що ми просто не можемо залишатися осторонь.
Дехто з експертів скептично ставиться до ідеї дружби з китайськими піратами. Мовляв, таким гігантам, як Apple чи Disney, не вдалося побороти масові підробки своєї продукції. Втім, компанія-виробник легендарної гри каже, від своєї стратегії не відступить, адже Китай робить їм хорошу рекламу. Минулого року прибуток до оподаткування перевищував 67 мільйонів доларів. Галина Каплан, новини, телеканал «Бізнес».
Секонд-хенд від Кейт Міддлтон. Капелюшки дружини британського принца Вільяма стали справжнім хітом на аукціоні в Лондоні. Там можна купити і ношені речі від інших світових знаменитостей. Наскільки прибуткове вбрання відомих людей, розкаже Анастасія Боренець.
Капелюшки Кейт Міддлтон, вбрання Майкла Джексона та Ліз Тейлор. Речі знаменитостей сьогодні знайдуть собі нового власника завдяки аукціону Passion for Fashion в Лондоні. Родзинка торгів – два головні убори, які носила нинішня герцогиня Кембриджська Кейт Міддлтон. За королівський стиль організатори хочуть не так вже й багато.
I've estimated them
Я оцінюю їх від 1000 до 1500 фунтів за кожну. Знаєте, для колекціонера королівських речей це доста прийнятний рівень. Але за скільки точно я їх продам, хто зна. Довідаємося тільки після стуку молотка. Зацікавлених дуже багато, особливо за кордоном.
Речі Кейт Міддлтон аукціонерка продає не вперше. У 2011-му за 78 тисяч фунтів вона пустила з молотка сукню, яку Кейт одягала на фешн-шоу в університеті. Саме тоді, очевидно, дівчина й привабила принца Вільяма. В аукціонному домі кажуть, вбрання герцогині продається чудово, адже вона публічна особа.
Everyone wants to know what she's wearing. If she
Усі хочуть знати, що вона вдягає. Коли вона заходить кудись, одразу вся увага на неї. Вона завжди на перших шпальтах газет. Люди люблять її.
Серед лотів також коктейльна сукня від Шанель, яку одягала Ліз Тейлор на початку подружнього життя з Річардом Бартоном, а ще капелюх із підписом Майкла Джексона. Його очікують продати за 7-10 тисяч фунтів стерлінгів. Анастасія Боринець, новини, телеканал «Бізнес».
Ну і показники дня. Фондовий ринок завершив день зростанням індексу української біржі на 3,01%. Національний банк на середу не змінив офіційного курсу гривні до американського долара, євро подешевшав на копійку. За підсумками торгів на міжбанку, курс євро додав одну копійку, долар практично не змінився. Адреса моєї електронної скриньки op@ubg.ua. Буду вдячний за цікаві дописи або відгуки. Канал «Бізнес Ідеї» є також у соціальних мережах. Поки що все. До зустрічі.